Наша наступна зустріч буде цікавою для тих, хто хоче стати багатим і фінансово незалежним. Ми будемо говорити про те, як гроші заробити, примножити і зберегти. Сьогодні до нашої студії ми запросили експерта з переговорів і продаж Любомира Бованька. Вітаю вас! Сподіваюся, що ви дасте нам багато цікавих порад.
Доброго дня, друзі.
Сьогодні за статистикою вісімдесят відсотків працездатного населення працює найманими працівниками. Чомусь побутує така думка, що стати багатим в цьому секторі є практично неможливо. Чи можете ви щось порадити нам, таким людям, які працюють, власне, найманими працівниками?
Звичайно, що людині, яка працює на роботі, їй складніше стати багатим, чим людині, яка має власний бізнес. Хоча також можна і найманим працівникам, бо зараз побутує думка, що от той, хто працює на роботі, це є робота, раб від слова раб і так далі. Не кожному підходить власний бізнес, кожна різна толерантність до ризику. Що варто, які є можливості для людей, щоб скористатися то, що їм дає життя, так звані соціальні ліфти. Ну, по-перше, є такі класичні способи соціальні ліфти. Це можна одружитися, вийти заміж, там, познайомитися. Набагато важливіше, чим знання, це є то, в якому кругу людина спілкується, середовище.
Середовище.
Основна порада найманим працівникам – це забути про якісь гордість, амбіції свої лишні. Вони дуже мішають, а краще їх замінити сильною впевненістю в себе і в свої власні сили. Тобто впевненість в собі – це запорука успіху. Також дуже важливий момент є, коли найманий працівник, він намагається якимось чином обійти свого безпосереднього начальника. Якраз він дуже неправильно це робить. Якраз всі блага роздають безпосередні начальники. Якщо він не має конкретного можливості, там, як кажуть, підсидіти його, то краще з безпосереднім начальником бути в гарних стосунках. Що можна ще також порадити найманим працівникам? Кожен з нас володіє якимось унікальними здібностями, навиками. І саме, наприклад, в Штатах, в Америці, наймані працівники, і не тільки наймані працівники, вміють продавати своє хобі. Ну, наприклад, жінка вміє гарно вирощувати капусту. Вона робить з цього інфопродукт і продає через інтернет. Наприклад, ви володієте тим, що ви вмієте гарно брати людей інтерв'ю. Ви могли би створити таку школу, яка би навчала інших людей, як брати інтерв'ю інших людей і як людину викликати на відвертість.
Угу.
Тобто можна продавати своє знання. Саме дешеве вкладення в бізнес – це є бізнес консалтинговий або посередницький. Він не потребує ніяких капіталовкладень, ну практично ніяких. І ще один важливий момент. Якщо вас лякає слово «продажа»,
Ні, ну які, деяка категорія людей взагалі вважають нижче своєї гідності говорити про гроші, казати, що я коштую стільки, чи мої послуги коштують стільки.
Ну, ці люди, які е, так вважаються, що які пережитки совдепії е, Радянського Союзу, коли людина стидалася назначити ціну за свої послуги. Е, все в природі є взаємообмін. Якщо ви даєте свої послуги безплатно, безкоштовно, фактично ви робите іншу людину чи організацію паразитом. Відповідно, так само, якщо ви хочете ні за що отримати щось, ви самі себе робите паразитом. Відповідно, людина е, повинна вміти називати ціну і вимагати її, просити її, і не стидатися її називати. І є ще один дуже важливий принцип. Коли ми називаємо ціну, ми повинні сказати свою ціну і дивитися в очі тій людині. Отже, наші послуги будуть коштувати п'ять тисяч доларів. І не відводити погляд після цього. Це дуже важливо, бо часто от зараз я продемонструю на екран, якщо людина скаже, отже, наші послуги будуть коштувати п'ять тисяч доларів.
Угу.
Тобто, відповідно, як людина сама себе оцінює, ніколи ринок і роботодавець, чи партнер, чи покупець не оцінить її вище, чим вона сама себе оцінює.
А на, як навчитися, от, власне, встановляти ціну своїм послугам, щоб вона була ні за високою, ні за низькою, а такою, яку, скажімо, той, хто користує твоїми послугами, погодиться заплатити? Тут є якісь поради?
Ну, тут, якщо ми говоримо в такому ракурсі, як на определити ціну своїх послуг, ну, скажімо, ціна консалтингових послуг її определяє ринок. Треба знати, про що ми говоримо конкретно.
Угу.
В багатьох випадках ціна послуг є настільки умовною, що наскільки людина оприділила. Є такий трошки грубий жарт, чим відрізняється жінка легкої поведінки від консультанта. Так от, жінка легкої поведінки з часом дешевшає, а консультант з часом дорожчає. Відповідно, люди, які займаються консалтинговим бізнесом, тренерським бізнесом, інфобізнесом, пройшовши декілька стадій, таких як перший повний ігнор, потім насмішка, потім боротьбу з собою, потім здивування, ти далі що ти тим займаєшся, нарешті отримують повагу. Тобто тут важливо пережити перші такі моменти.
Але треба вміти переконувати інших, інших людей скористатися своїм, твоїми послугами чи купити у тебе цей товар, тому що на ринку все-таки є конкуренція, є вибір.
Звичайно. Ну і, звичайно, щодо власного бізнесу. Тобто, я вже казав, які є способи бізнесу без... Я взагалі рекомендую людям, які не мають досвіду в бізнесі, робити бізнес без вкладань. Ті люди, які не мають досвіду, відразу от недосвідчені підприємці, що роблять початківці. Ну, колись я так навіть починав. Відкривають офіс, Т З О В створюють, статутний фонд, беруть секретаря, купляють меблі, оргтехніку, і потім думають, а що ж ми будемо продавати? Досвідчені ж люди починають перше налагоджують продажі, а потім вже думають, під яку організацію їх підіпхати, це який офіс і все решта. Тобто на початку це є продажі.
І треба не боятись продаж. Продажа є все фактично.
Ви вважаєте, що кожна людина надається до того, аби продавати?
Ні, звичайно, що не кожна людина надається. Але якщо людина, якщо людина розуміє, що це надзвичайно, що це ключовий навик, дуже важливий, вміти себе продати ринку, вміти себе, скажімо, продажа – це навіть коли жінка знайомиться з чоловіком.
Навчитися цьому можна?
Роботодавець, який дає роботу іншим людям, він також продає свою роботу. Якщо ви прийшли на роботу, ви продаєте себе як працівника. Якщо ви прийшли на дискотеку, чи в клуб, чи на вулиці знайомитися з жінкою, це також продажа, це бартерна операція. Ваші там чудові, е, ваша чудові якості обмінюються на чужі чудові якості. І як ви вмієте їх представити? Є така також важлива річ, як брендінг. Бренд, він дає дуже велику додану вартість. Основою бренду є такі три речі. Це є енергія, свобода і концентрація. Енергія – це от ви навколо вас, навколо вашої послуги, навколо вас самих має відбуватися якісь події. Це енергія. Концентрація, ви маєте бути зрозумілим, що ж ви пропонуєте. І свобода, ви маєте не боятися висловлювати, вести себе так, як ви хочете. Інколи це навіть буде людей шокувати, дивувати, але це дуже важливо. То ті речі, послуги чи товари, які мають признаки брендінгу, вони коштують набагато дорожче.
З чого маю почати я, до прикладу, так? Якщо б мені завтра хотілося змінити своє життя, стати на цей шлях заробляння якогось капіталу і піднімання соціального ліфта на фінансовий верх. Є якісь практичні такі поради?
Перше, треба позбутися таких всяких нездорових переконань в кожній людині, які нас навчили, що гроші дістаються дуже важким трудом, щоби там заробляти гроші, треба дуже багато знати, багато вчитися, мати там багато вищих освіт. От я ще зараз трошки повчуся, от ще пройду той тренінг, от ще там от проконсультуюся. Насправді все це нічого не стоїть виїденого яйця. Ми знаємо багатьох двієчників, які зараз мають великий бізнес або стали політиками. Знаємо багатьох відмінників, які сидять в секретарях або взагалі десь за кордоном на, на будові працюють. Це взагалі не грає ніякої ролі. Треба вміти вчасно відчути тренд. От дуже важливо. Колись в дев'яностих роках був трендом комп'ютери, початок дев'яностих років. Потім на Заході був інтернет-бізнес. Потім були мобільні салони. Потім нерухомість, яка росла як на дріжджах, вкладення в неї взагалі приносили величезні дивіденди. Тобто ціна могла вирости в п'ять і більше разів за рік. Будь-який тренд піднімається, потім він згасає. Вміння осідлати тренд як хвилю на морі дає можливість цього соціального ліфта. Зараз таким соціальним трендом є От зараз, в даний момент, так як кредити вже дешеві не, не дають, нерухомість зараз не росте, е, можна скористатися можливостями фінансової піраміди, зараз воно є. Хоча, знову ж таки, вже той тренд потрохи згасає. Той, що зараз...
Я так зрозуміла, хто перший, той і користає, так?
Е, і тут якогось обману немає, тому що в будь-якому спорті всі знають, що тисячі учасників тільки один, два або троє виграють.
Будь. Угу.
В лотереї також приймають участь один, два, тільки троє виграють. Будь-який бізнес, тільки п'ять процентів бізнесу початкового буде успішним. Решта дев'яносто п'ять процентів зазнають нищівного краху. Але люди далі будуть створювати бізнес, люди далі будуть приймати участь в лотереях, люди далі будуть приймати участь в спортивних змаганнях. Треба вміти бачити тренд і вміти вчасно в нього війти і вчасно з нього вийти.
Мені залишається подякувати сьогодні вам за ваші корисні поради. Сподіваюся, що багато хто з них почне користати. А ви будете частим гостем нашої програми, аби ми могли, ну, допомагати людям, принаймні повірити в себе і повірити в свої сили.
Ну, я бажаю всім фінансової незалежності. А фінансова незалежність – це набагато більше, ніж просто високий дохід. Фінансова незалежність – це коли ви маєте можливість мати багато вільного часу і в той же час такі відпрацьовані механізми, схеми і системи, які дозволять вам приносити, підтримувати той спосіб життя, який би ви хотіли. Бажаю всім успіху і багато грошей.
Дякую.